Яскравим прикладом втілення адміністративної реформи в життя є приклад Республіки Польща. В далекому 1999 році в країні запровадили трирівневий територіальний поділ. Це дозволило зменшити повноваження воєводи, представника центральної виконавчої влади, та збільшити роль самоврядування. Саме на таку модель адміністративної реформи орієнтуються зараз українські урядовці.
Ми будемо розвивати місцеву демократію, ми хочемо створити механізми, коли нерадиву владу, навіть обрану, можливо буде відкликати, і це можливо робити у спосіб місцевого референдуму. Це є ключове завдання цієї реформи.
Нинішній устрій забезпечує повноту влади в регіонах голові обласної адміністрації, якого призначають з Києва. Мета ж адміністративної реформи – докорінно змінити це та надати більше повноважень громадам тих чи інших областей.
В новій системі ми змінимо цей підхід. Обласні ради, які будуть обрані людьми, будуть обирати своїх голів. І ці голови будуть мати повноваження виконавчі на призначення чиновників, на управління фінансами за погодженням тільки з обласними радами, районними радами. Тобто фактично це буде повне представництво громади і повний вплив громади на своє життя.
В результаті реформи ліквідовуються в тому вигляді, в якому вони є наразі, облдержадміністрації. Натомість будуть створені так звані префектури, де керівник-префект виконуватиме ряд ввірених йому функцій.
Префект буде виконувати функції наглядові, тобто, щоб не було порушення законодавства з боку органів управління, органів місцевого самоврядування, координаційні дії органів виконавчої влади на територіях, ті, які залишаться, і буде здійснювати управління територіями у разі виникнення надзвичайних ситуацій, де йому буде повністю підпорядкована вся структура в регіоні.
Відповідно, і повноваження на регіональному рівні будуть розподілені вже зовсім за іншим принципом.
На рівні області обласна рада і обласний виконком буде займатися утриманням об'єктів спільної власності територіальних громад регіону, все те, що має спільне регіональне значення, транспортна інфраструктура регіонального значення, тобто всієї області, планування регіонального розвитку, що є дуже важливою функцією, спеціалізована охорона здоров'я, третинний рівень, спеціалізована середня освіта, розвиток культури, спорту та туризму. Це рівень області.
Та найголовнішим і основним учасником усіх життєво важливих процесів в регіоні стають громади, села, селища, міста.
Там буде сконцентрована найбільша кількість фінансових ресурсів і найбільше повноважень, щоб ті люди, яких ви обираєте, не казали вам: "Це не я, це Київ", а повністю відповідально приймали рішення щодо розвитку житлово-комунального господарства, архітектури, формування громадського простору, економічної політики.
Ще один плюс адміністративної реформи – це більш поглиблена співпраця із європейською спільнотою. Адже, як стверджує Володимир Гройсман, Європейський Союз рішуче налаштований на подальшу взаємодію з Україною як на рівні уряду, так і на рівні міст.